Yeah. Uh. Ага, квіти місяць, цвітуть, квіти, діти весна небесна, моїми очима за плечима, вічі і сила, вата, вата фак, фак, ю, фак життєвий факт, нафіг, пофіг, пофігу. Грузитися, журбитися, журитися не буду. Матюкаю, цікаюсь, вірю, в небесного творця, владику бога. Бай, гудбай, ворога вирубай, реп на микай вмикай Тут тай Не потрібно похвал, ні орденів, і медалів, грамот, граматики, грамати, граматіїв з їхніми дипломами, дипломатами, дипломатикою. Порація радіо. Радіостанції зловили хвилю, репстанції, папарації мають рацію, мотивація, адаптація, ротація без деградації. Розумна, здорова, сильна нація, все пішло, зло, не по плану, зловесний план, Росте, растаман радісний. Все прийшло добро, бро, по плану, чітко, чітко, чесно, почесно, чітко, чітко, чесно, почесно. Ага, квіти, місяць віту, квіти ростуть, діти, весна небесна. Моїми очі, ми їм за плечима вічі і сила. Мата фак-фак, фак, фак, фак ю, життєвий факт. Нафіг пофіг, пофігу грузитися, журбитися, журитися не буду. Ми сікаюсь, віру в небесного, отця творця, владику Бога. Пай ґуд.